Як зрозуміти, що мені час до психолога? Це постійне відчуття страху, тривоги, занепокоєння, поганий сон, складно прокидатися зранку, немає бажання вставати з ліжка, йти по справам. Ваше життя здається вам нецікавим, рутинним, буденним, можливо, навіть нещасним. Постійні конфлікти з друзями, з рідними, з колегами, з партнером. Бажання плакати, бажання закритися від усіх, бажання не комунікувати з тими людьми, з якими раніше вам було добре. А найважливіше – це ваше внутрішнє відчуття. Ви можете просто відчути, що вам хочеться почути людину, яка може дати вам відповіді на ті запитання, які складно задати собі. І так теж буває.